Олександр Кравцов, агровиробник з Херсонщини, торік релокував своє підприємство на Львівщину. Там вирощував овочі на шістдесяти гектарах землі. Розповідає, виїжджав у перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. Зараз ця територія окупована.
Все повністю під контролем Російської Федерації. Там у мене на полі перша лінія оборони, бункера стоять, трактора, то все лишилось там. Все повністю навісне обладнання. Ну, вся техніка, яка потрібна була для роботи, все лишилось там.
На Львівщині Олександр орендує двадцять три гектари землі. Вирощує буряк, моркву, капусту, гарбуз. Проте, каже, морква не зійшла, доведеться пересіювати.
На тій ділянці в мене засіяно шість гектарів моркви. Там, де була волога, тут морква от зійшла, тут все нормально. Буквально взяти три метри лівіше чи правіше, що не було вологи, і там вона не зійшла. І зараз просто немає вибору, як її треба буде пересаджувати. Ну, я ще буду дивитися, може деякі е, участки залишу, а то все треба буде пересіювати. Такої проблеми в Херсоні не було, тому що постійно сюди дається капельна лента, і воно собі капає, і постійно є вода. В Херсоні, якщо добре постаратися, три урожаї можна було отримати. А тут, ну, один.
Аграрій розповідає, через відсутність поливу урожай буде удвічі меншим, ніж на Херсонщині. Окрім відсутності поливу, основними проблемами вирощування овочів на Львівщині є кліматичні умови та специфіка ґрунту, каже агроном-консультант агропідприємства Руслан Амбарцумян.
Ми столкнулися з першою проблемою – це ґрунтово-кліматичні умови. Е, тому що е, во Львовській області дуже специфічні ґрунти. Ми е, знаходимося на більш піщаних ґрунтах. Е, тут дуже маленький процент гумусу, то, певно, создають деякі питання і до вирощування овочних культур, таких як білокочанна капуста, морква і також свекла.
На Львівщині вирощуванням овочів займається п'ятдесят п'ять агропідприємств, з них п'ять у теплицях, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Через ситуацію у Херсонській області на Львівщині планують до кінця року збільшити посіви так званого борщового набору на сім відсотків. Проте цього недостатньо, щоб компенсувати дефіцит овочів з Херсонщини.
Що таке дефіцит овочів, ми відчули ще в минулому році, тому що саме та територія, яка зараз є найбільш підтоплена, вона є окупованою і, відповідно, звідти не було поставок овочів. Всі ми побачили цибулю по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, моркву по п'ятдесят гривень за кілограм.
Про такі ціни ми навіть не могли думати, що вони могли б бути. Але фактично Україна залишалася нетто-імпортером овочів практично весь сезон. І наступний сезон, той, що нас очікує, він, скоріше за все, також буде, дефіцит буде зберігатися в цьому сезоні.
Тетяна Гетьман додала, що за прогнозами ціни на овочі у дві тисячі двадцять третьому році залишатимуться доволі високими, однак меншими, ніж минулого сезону. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.